Добрий день, зі святом.
Як тебе звуть? Бодя. Бодя. Тримай. Всіх з Новим роком. Доброго дня! З наступаючими вас святами! Щоб мир був, щоб ви не хворіли. І щоб все в нашому житті було дуже-дуже добре. Тримай. Ось такий подаруночок. Тримай. Як справи? Добре, молодець. Ну, давай ми загадаємо бажання на наступний рік, щоб воно збулося. Щоб війна закінчилась. Так, це, мабуть, найголовніше зараз бажання для нас всіх, щоб війна закінчилась і Україна перемогла. Тримай ось такий ось подаруночок. З наступаючими вас святами, щоб не хворіли, жили в мирі, у злагоді, і щоб все було в нашій Україні. Щоб було солодке життя. Тримай ручечкою. Так, всім привіт. Хотів би поздоровити цю малечу з нашими святами, з новорічними, побажати, звичайно, міцного здоров'я, тому що, перш за все, в житті ми цінуємо здоров'я. З прийдешніми святами, хай Україна переможе і все буде добре.